Стосується працівників, не хочу образити людину, хоч вона не виконує свої обов'язки. Стоп, дивіться, яке тут є хибне переконання. Перше, ви думаєте, що ви когось можете образити. Та ми нікого не можемо образити. Образа – це дитяча реакція на слова чи дії іншої людини. Тобто на вас можуть образитися, але це їхній вибір. Ви не ображаєте, ви доносите інформацію. Тобто виходить, що е, людина не виконує обов'язки, та? Тобто ви, вона не думає, чи вона вас ображає як роботодавця, чи не ображає. Вона собі як хоче, так працює. Та? А ви, вказавши на цю проблему людині, думаєте, що ви її образите. Ну це ж нонсенс. Тобто ми, коли ми дорослі люди, то ми будь-які конфлікти вирішуємо словами. І ви внутрішньо розумієте, що ви не збираєтеся нікого ображати. Ви мусите донести цю інформацію, щоб налагодити роботу. Бо інакше це так і буде тягнутися. Тому е, переживання, що ви когось образите, викиньте з голови. Ви не можете цього зробити, хоч би й хотіли навіть. Це реакція людини. Бо хтось, наприклад, може спокійно сприйняти ваші зауваження, хтось може образитися, комусь буде взагалі все рівно, він навіть вас не почує. Тобто скільки людей, стільки і реакцій. І перестаньте думати за інших людей. Ми дуже часто, коли ми щось людям говоримо, ми вже собі проєктуємо і думаємо, що та людина має подумати, як вона має сприйняти те, що ми, ми говоримо. Так ми не можемо вирішувати, ми не читаємо думки. А сприйняття людини побудоване не на тому, що ви їй говорите, а на її світогляді, на її досвіді, на її травмах і на, на тому, як вона з ними жила і пропрацювала. Тому це не залежить від вас, чи вона образиться, чи їй буде все рівно, чи вона може там просто встати і піти.